Хто та для чого дав вказівку Мар'яні Безуглій атакувати генерала Сирського? Чи слід очікувати зараз відставки головнокомандувача Збройних сил України Сирського? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу глибоко розглянути певне питання. Всі ми пам'ятаємо, як в свій час оця несповна розуму чи неповноцінна Мар'яна Безмозгла, перепрошую, Безугла, депутат від «Слуг народу», депутат-мажоритарник, до речі, якого обрали в Києві, це просто театр абсурду, як вона гавкала в бік генерала Залужного. І тоді, коли це гавкання відбувалося, якби всі розуміли, чому так відбувається. Ну, тому що Єрмак хоче звільнити Залужного, що в Єрмака на думці, то в Мар'яни Безумної на язиці, ну і відповідно вона озвучує. Ну і далі Єрмак призначить свою людину. В результаті так і відбувалося, Залужного зняли, призначили Сирського. Сирського призначили чому? Тому що в нього великий бойовий досвід, багато контактів на Заході, і тому що високий антирейтинг, він точно не піде в політику. Він це ще й, по-моєму, і пообіцяв, і сказав, і він точно не створює жодної конкуренції ні для Зеленського, ні для Єрмака. І, відповідно, призначили Сирського, який такий от ніби свій. Але суть в тому, що люди певних професій, певних категорій, вони мають, професійні деформації, мають певні принципи. І навіть якщо ви згадаєте момент, коли Сирського тільки було призначено, після того з'явилася інформація про призначення ще цілої групи осіб на керівні посади в війську. Сирський тоді сказав: ні-ні-ні, стоп, я ще нічого не підписував. Це важливий момент і з точки зору бюрократичної, і з точки зору позиційної. І в цьому місці я хочу повернутися до Володимира Зеленського. І до досить таки давнього часу, до часу, коли стало зрозуміло, що український контрнаступ, на превеликий жаль, не приніс тих результатів, які ми всі очікували, які були розрекламовані зеленим телемарафоном. Тоді проходить кілька місяців, і Володимир Зеленський, в час, коли ще не надається допомога від США, якраз відбувається та пауза, говорить, що Україна розробляє новий контрнаступ. І це звучить, ну так, достатньо безумно на перший погляд, особливо тоді, коли нестача ракет, боєприпасів там і так далі. Але от Україна розробляє. Знову ж таки, в той час багато чого ще звучало, що ми будуємо укріплення, лінії оборони і так далі. Ну, лінії оборони на Харківщині ми вже побачили дуже багато. І на превеликий жаль маю підозру, що ми багато чого можемо побачити і на Сумщині, і не тільки там.
Не просто так в західній пресі колись пролунала фраза «крадуть так, ніби завтра не настане». Але я не просто так вертаю вас до цієї деталі, коли Зеленський говорив про контрнаступ. Після того фрази про те, що колись відбудеться український контрнаступ, вони час від часу лунали. І фактично, якщо слідкувати дуже уважно за інформаційним полем, а я слідкую за ним впродовж місяців і дуже уважно, дуже скрупульозно, вся моя робота насправді, і на радіо, і газета, і YouTube-канал, на якому ви зараз дивитесь це відео, вона, власне, з цим пов'язана, то кидалося в очі якась певна така протиречивість між фразами, які говорять різні персони. З одного боку там частина військових, з іншого боку частина політиків. І ось час від часу цей контрнаступ згадували, а час від часу казали, що ми маємо закріпитися і не дати московській армії далі просунутися. І от зараз, з того, як я бачу цю ситуацію, повертаємось до Мар'яни Безуглої. Ну от дивіться, Мар'яна по команді Єрмака гавкала, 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 Залужного зняли. Проти Залужного створювався там поганий імідж і так далі, і так далі. Після того призначають людину з подачі Єрмака, тому що він не створює політичної конкуренції жодної Зеленському і так далі. І от в якийсь момент часу знову починається гавкання тієї ж самої Мар'янки, яка виконує те, що каже Андрій Єрмак. Яка може бути причина? А причина може полягати в принципах, в знаннях, в тому, як стара школа генералів ставиться до певних речей. І я думаю, от маю дуже велику підозру, я це припущення зараз хочу висловити, що генерал Сирський і ще ціла група тих, хто належить до його ближнього оточення, вони стоять на позиції, що нам треба максимально закріпитися, окопатися, щоб з якогось моменту часу не віддати жодного квадратного кілометра московській армії. А позиція контрнаступу, якщо ми згадаємо банально попередній контрнаступ, яка кількість жертв, скільки ми втратили людей, скільки ми втратили техніки, скільки було витрачено боєприпасів, які результати, який відкат потім відбувся. Тобто те, що відбувалося, воно було неспівмірне з тими результатами. І знову ж таки, зараз московська машина працює набагато-набагато потужніше. Це не блискучий харківський контрнаступ і херсонський контрнаступ в свій час, коли в ході двох операцій було відвойовано величезні шматки території. Ну, до речі, харківським контрнаступом керував саме Сирський, розробляв його весь Генеральний штаб на чолі із Залужним.
Тому ситуація така достатньо складна. Але я повертаюся до чого? До того, що Мар'яна Безугла не може приймати самостійних рішень. І коли вона в силу своєї безумності знову починає гавкати, тепер вже на нового головнокомандувача, це означає, що в цього нового головнокомандувача є розбіжності, розбіжності з Зеленським Єрмаком. І отут той, хто не спілкувався з генералами старої закалки, він може до кінця цього не зрозуміти, але там є певна категорія людей, які мають свої принципи. Вони, безумовно, підкоряються політичній владі, бо політична влада адміністративно знаходиться над ними, але в тому плані, де вони професійні, де вони опираються на Конституцію, на закони України, вони не перейдуть за певну межу. І, скоріш за все, зараз саме питання цього можливого контрнаступу, воно стало дуже-дуже конфліктним. І через те Мар'яна, яка перед тим топила Валерія Залужного, зараз топить генерала Сирського. Одна із причин, причому ця причина виглядає такою насправді дуже-дуже ймовірною. І, власне, в продовження цієї теми я хочу розповісти ще про кілька дуже тривожних дзвіночків, які я почув. Є велике коло людей, які колись були дотичні до створення України, до створення спілки офіцерів України, які є ветеранами Збройних сил України, Служби безпеки України. Тобто люди фахові, які мають певне знання, мають певний рівень спілкування, обіймали достатньо високі посади. І от серед них зараз побутує теза, і так, спостерігаючи збоку, не маючи повного доступу до інформації, я все-таки бачу, що ця теза є правдива. Теза полягає в чому? В тому, що на рівні прийняття рішень, в першу чергу в Збройних силах України, але і не тільки, зараз зелена команда, оця пара Зеленський-Єрмак, максимально залишає тих людей, які просто, без будь-яких суперечок, будуть виконувати будь-які накази. От абсолютно будь-які. Їм потрібні люди, які наплюють на Конституцію, наплюють на закони України, які візьмуть під козирьок і будуть виконувати. На всіх посадах. Це стосується і міліції, це стосується, власне, і військових. І от зараз, якщо доповнити те, що я перед тим розповідав про Мар'яну Безмозглу, доповнити оцією тезою, то фактично зараз, відчувши певну принциповість деяких осіб, я підозрюю, що хочуть провести зачистку цих осіб для того, щоб, власне, туди поставити тих, хто буде чітко виконувати команду, візьме під козирьок і скаже так і так, скаже, ну все, я готовий.
І ця ситуація, вона очікувана, тому що виродження воно мусить відбутися, воно мусить, так би мовити, нарощувати самого себе. І тому, на превеликий жаль, я не очікую ближчим часом від якихось кадрових змін нічого хорошого. Ось такі невеселі новини, проте ця інформація, вона дуже важлива, і я підозрюю, що вже буквально впродовж ближчого місяця-двох ми отримуємо підтвердження або спростування моєї гіпотези стосовно того, чому Мар'яна почала гавкати в бік Сирського, і стосовно того, що таки готується відставка генерала Сирського. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Розділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Це надзвичайно важлива ваша допомога, оці вподобання, коментарі, поширення. З допомогою вас ми насправді і збільшуємо кількість українців, які чують правдиву інформацію, і переходимо через цю постійну інформаційну блокаду, в якій знаходимося. Дякую за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.